Доброго дня, малята! Густий, густий високий ліс, він восени рудий, мов лис, узимку білий, як зайчатко, а навесні, мов оленятко. В вербових котиках-пляминках на сонці вигріває спинку. Сьогодні поговоримо про ліс. У лісі не можна шуміти, рвати незнайомі ягоди та гриби, рубати дерева для вогнища, залишати палаюче багаття. Ліс – це цілий світ. У ньому безліч рослин і тварин, життя яких тісно взаємопов'язане. А як у лісі дихається легко? Тому що повітря тут чисте. Як очищується повітря в лісі? Так, дерева виділяють фітонциди, особливі речовини, які очищають повітря від шкідливих мікроорганізмів. Особливо це відчувається, коли починають квітнути черемха, горобина, модрина та інші рослини. У хвойному лісі ростуть сосни, ялинки. Ліс, там, де ростуть одні ялинки, називається ялинник. Ліс, де ростуть одні сосни, називається сосновий бір. А чим відрізняється соснова гілка від ялинкової? Так, голками. У сосни хвоїнки довгі, м'які, світлі. У ялинки короткі, тверді, темні. А які шишки ялинки? Шишка подовжена, у неї більш м'які лусочки. А у сосни шишка кругла з твердими лусочками. Ще соснові шишки ростуть два роки. На другий рік, коли шишки дозрівають, їхні лусочки розкриваються і вітер рознесе насіння по всьому лісі. Там, де воно впаде, виростуть нові сосонки. Ось так, малята. До зустрічі!